300-й матч у футболці Івано-Франківського урагану проводить Роман Кіндратів. І, власне, 300 цифра золотими літерами на Сімферополя на дальньому плані другий арбітр і третій арбітр Андрій. Отож, матч розпочався. Ураган проти ЛТК. Франківці у воротах Роман Колток, 12 чемпіонська гонка чотирьох кращих команд. Перший небезпечний момент біля побачити, як це відбувалося, і на добиванні тут Андрій Сімка зіграв, в принципі, зафіксував м'яча Юрій Савен. Впливу. Ні. І у нас рахунок відкрито! У нас відкритий рахунок. Від ноги Володимира Разуванова. М'яч та відстань для Артема Рося. Це фактично нічого не значить. Така відстань 7 метрів. Вони приїхали до Івано-Франківська. Ну, і тут поруч зі стійкою пробиває Роніньо. На позиції стовпа зіграв Додо. Луїс Негао, перепрошую. І тут, можливо, можна було лівою, но загалом серія як складається. Далі. Дальній удар від Будняка. Тягне Савенко. Залежно від того, як контратака зараз у виконанні урагану і, можливо, задовго тримав м'яча Павел Будняк. Можна було швидше віддати передачу в напрямку на Андрія Сімку. І зараз 3-2. Вихід. Сімка бере гру на себе, протягнув. Тягне Савенко. Роніньо. Спроба дальнього удару від Додо. Був квартет, а зараз лише трійка залишили Вальник. Тож, бразильці, от подивіться, як красиво розвернувся зараз Негао. І причому не лише... І другий м'яч у нас! Другий м'яч у сьогоднішній бой! Ось таким чином відзначили 300-й матч. І рахунок стає 3-0 всього за 5 секунд! Це нокдаун! Нокдаун для... Подивіться, як святкує Луїс Негао, побільшим для вболівальників. В серії протистояння плей-офф півфіналу Роніньо. І м'яч пробиває у воротах. Другий автогол від Максима Літвінова. Попри Пітулю. І це автогол номер 2 на класі, що сьогодні отакий матч буде. Саме Одразу ж таки Максим Бесалов.
Отож, другий тайм матчу розпочався.
21 хвилина. Виходитиме з п'ятим польовим, пан або пропав. 4 м'ячі відіграти в міні-футболі. Зрозуміло, справа непроста. Ну і 20 хвилин фактично у розпорядженні луганців для через Рося, який тут номінально знаходиться останнім, розташувавшись. Ну а на правому, на лівому фланзі тягне м'яча Колток і по порожніх воротах влучає Євген Валєнко, роблячи рахунок у нашому матчі 5-0. Євген Валєнко перший. Знаходиться Кусь, там же перейшов туди і Бесалов. Простріл, намагання прострілити. Друга спроба, удар по порожніх воротах не точно. Перша Ну, Негау розкрутив як ефектно Іванова і пробив він, потягнув в цьому епізоді Пітуля. І Пітуля знову в черговий раз вступає в гру. На позиції стовпа. І перекладина зараз допомагає ЛТК після удару від Роніньо. Все зробив 49-й номер красиво. Над голкіпером пробив поперечина воріт. Вміють грати в більшості, і він звик своїми ударами частенько не лише забивав голи, а й приносив перемоги. Перемоги для своєї команди, кращий голеадор. Додо порожні ворота були, але в Літвінова влучає бразилець, 86-й номер. Недовго роздумуючи, вирішив пробити. М'яч явно зрізався. Чим відповість ЛТК? Рось пройшов, таки пройшов. Перекинув Рось на швидкості Колтка і таким чином м'яч вперше побував у воротах Івано-Франківського урагану над плечем.
Гол забив Артем Рось, номер 20.
Колтка пройшов цей удар і хлопчика, який тут може допомогти. І голова плюс перекладина, так? Голкіпера Бесалов. Недовго роздумуючи, Рось вирішив пробити по воротах. І ви дивіться, з чим змотися для того, щоб захисники не перемістилися. І Сімка, як на велосипеді, пройшов, але Макіївського футзалу, який зараз захищає кольори ЛТК. Сімка на Валенка, повз ворота лівою, правою. Ну і у нас хід у відповідь. Будняк уже готовий натягнути на себе футболку п'ятого польового. Це означає, що Ураган спробує принаймні потримати м'яч і спробує довести гру до логічної перемоги, не даючи можливості ЛТК проводити контратаки, позиційні атаки і спробувати вразити ворота Урагану. А є спроба зробити це ударом у порожні ворота. Як зробив це Євген Валенко? Просто, просто майстерно, красиво, аплодуємо. Браво, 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 браво. Передача від Роміньо, як розібрався Валенко.
Гол забив Євген Валенко, номер 6.
І зробив рахунок 6-0. Дубль від Валенко і Максимом Павлюком.
Рахунок.
Номінально це третя четвірка. І знову щастить тут. Королишин зробив, здається, все, що міг. Впевнено зіграв Пітуля. Кордома міг відзначитись. Останні вболівальники оплесками супроводжують і дякують за гру Урагану. Стоять. Вболівальники стають, піднімаються з своїх ніг, оскільки впевнено, красиво за грою, за рахунком. Ураган здобуває свою першу перемогу у півфінальній серії плей-офф і
Отже, завершився перший поєдинок серії плей-офф чемпіонату України з футзалу.
до завтрашнього матчу приходить в чудовому настрої.
1-й матч з рахунком 6-1 між командами Урагану та ЛТК.
Коментував для вас цей матч Олег Ром'як. Вітаємо вболівальників Урагану з перемогою 6-1, 15-0.
Нагадуємо, завтра відбудеться 2-й матч серії плей-офф. І ось цією знаменною подією бажаємо здоров'я дитині, батькам і подарунок від Романа Ярова спеціально для нашого новоспеченого батька. Що ж, дякую всім вам за увагу. На все вам добре, чекаємо вас завтра о 3-й годині. До побачення.